Це дідух, який ми в якийсь момент вирішили для міста от такий зробити, красивий, міцний. Але щороку ми якось його доприкрашаємо. І цього року вирішили, що він має мати особливо яскраві стрічки. Бо говорять, коли українців якісь такі обсідають тяж, тяжчі думи чи часи якісь тяжчі, то українці завжди хочуть світ цей прикрасити. Ну і ми вирішили, що дідух має бути цього року більш яскравий. Має два символи. Якщо він пішов в християнство, напевно, найдавніша різдвяна традиція – це дідух, бо вона йде до християнських часів. Але християни дуже цікаво потрактували дідух. Він, з одної сторони, символ того, що ми не будемо голодними, бо там завжди є необмолочені снопи, хоча б один, який береже в собі зерно цілий рік. А друга – це міцність.
Христос рождає!